Мої вітання, друзі. Я тут далі гуляю по Канарських островах, досліджую природу, дивлюсь на красоти, та й всякі роздуми мене беруть і по чуть-чуть щось з вами ділюся. І цей раз думав про такий принцип йоги, як правдивість. Це один з принципів ями, другий принцип, який йде за принципом ненасильства, вважається таким, другим по важливості, чи що, якщо можна таку якусь умовну класифікацію робити. А спочатку покажу вам, як тут навколо. Красотища. Там от океан видно. А це така, як вона, агава називається, такий пускає цвіт. Нам туди вгори. На хребет. Багато печер тут. Десь вон там видно. Там класна печера. От. Такі позначки тут в Іспанії. Прикольна флора, всякі дивні рослини багато. Незвичних. Так що йду я далі. Так, і що про принцип правдивості? Я собі понапридумував. Ну, кожний з цих принципів розглядають, по-перше, на рівні фізичного тіла, на рівні слова, на рівні думки, і також по відношенню до інших, і по відношенню до себе. Ну і от, якщо про правдивість говорити стосовно там слова, то це очевидно, да, не брехати, не говорити лукаво, не обманювати інших людей. А от стосовно там тіла, думки більш якось не очевидно, що ну от на тіло я собі подумав, що це може бути як от мова тіла наша, яка є, да, коли ми навіть говоримо брехню або навіть нічого не говоримо, а тіло вже воно там якісь видає свої сигнали. По них можна сприймати, що є оце викривлення реальності, да, що лукавство йде. І Ну і на рівні думки не думати, напевно, навіть якби про брехню іншим. Але тут, напевно, більшою мовою йде про правдивість по відношенню з собою, бо часто ми в думках брешемо самим собі. Ну і це, як на мене, тут такий найінтересніший момент взагалі цього принципу, от внутрішній такий, і по відношенню до себе, якби бути правдивим з собою і виставляти себе правдивим світу. Тобто, ну не тільки як от таке пряме брехня, це цей принцип, а це от про наше вдягання різних масок, там, що з одною людиною в мене така роль, ще покажу, з іншою людиною в мене інша роль, і я і такий, і сякий. А де я справжній, я вже навіть і сам не знаю. І от оце якраз воно і, ну, і цим якби шкодить, що втрачаєш себе, не знаєш, який ти справжній за цими масками. Ну і плюс треба кучу енергії тратити на те, щоб підтримувати ці всі ролі. Якби це все таке напруження, стрес, бо це викривлення правди. А в правді бути просто. Людина стає тоді такою простою, як вона є. Ну, їй не цікавить тоді вже, як про неї подумають інші, що там скажуть. Цей стид пропадає. Тоді можна без масок проявлятися. От, і я ще подумав, що тут класно воно класно дотичне до цього модного нового принципу в психології, психотерапії. Називається темна сторона особистості. Що людина закриває в собі деякі свої якості характеру, такі, які їй не подобаються, або вважаються вони деструктивними, або вони в соціумі вважаються деструктивними, і через то людина їх подавлює через там, ну, таку негативну реакцію від інших людей. Або якийсь є досвід в минулому травматичний, який був перенесений за допомогою там цих якостей. Ну, наприклад, людина в злості щось зробила, і потім вона вже боїться проявляти злість, того що боїться знову натворити якоїсь чогось поганого, да, деструкції якоїсь. Я якусь цивілізацію тут переходжу потрошки. Ось таке от поселення в глуші.
Да, і ось треба вчитися інтегрувати свою цю частину якось і таким чином старатися, щоб не приносити при тому якоїсь негативу іншим, але могти проявляти ці якості, тому що у них є наша енергія, у них є наша сила. Це як частина мене блокує іншу частину мене, яка не подобається там цій свідомій частині, да? І в мене лишається там от своїй кількості енергії, яка в мене є насправді, там отак от якісь 10%, скажімо. Ну, звичайно, це такі відносні цифри, але що, ну, неадекватна така, нераціональний розподіл ресурсу, скажімо. Ну і це можуть бути такі якості у нас. Часто то, що тригерить нас інших людях, часто роздражає ото є тіньовою стороною, кажуть, що там злість, наприклад, не проявляєш, там потім жовчний спазми, ото, як у мене там, наприклад. <laughs> Або там не дозволяєш собі бути сумним, бути того, що там от прийнято. Ну, наприклад, от в цих у середовищі якраз таких людей, які там щось просвітленням займаються, духовно щось практикують, от вони зразу стараються взяти якийсь не свій рівень, і ніби що от вони завжди мають бути тепер задоволені, такі щасливі, радісні, там все. Насправді там всередині ще якийсь неперепрацьований сум, якась депресняшка, грустняшка, там злість, ще щось негативне. І при тому, що навіть якщо медитувати, то воно ж навпаки вилазить більше назовні, а ми його давим, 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 всередині там накоплюється така енергія, бурлить, да, зажата. І потім воно зривається в якусь повну жесть або призводить до хвороби фізичної, якщо не зривається. Якщо зривається, то це може бути якийсь там прям нервовий зрив, якщо цього напруження багато було. От. Ну і я веду до того, що треба бути справжнім собою, яким би там не був. І це нормально бути в якомусь гніві, це нормально бути сумним, дозволяти собі проявляти будь-які емоції. Навіть якщо ми прагнемо там до світла, то в процесі шляху до цього світла не завжди воно є. Це як результат. Класно яке. Кучу лікувальних квітів вже знайшов рослин. Ми збираємо зараз потрошку.
Да, бути чесним з собою. Чесним з собою, і тоді життя буде наповнене життям. Тоді людина живе, а не вона прикидається в життя, не прикидається живим. Ну, і це найкращий, по-моєму, результат дотримання цього принципу йоги. Ну, ще що в писаннях сказано в йога-сутрі, що людина, яка буде правдива отак от словом, завжди казати правду, то її слово набуває великої сили, і все, що вона скаже, буде справджуватись, буде приходити в реальність. Тому що вона ніколи не викривляє реальність. І виходить, отака от сила слова робиться, що все, що сказано, все має здійснитися. Ну, це така своєрідна аскеза от правдивості ж в йозі. Для набуття сили кожна аскеза, вона дає силу внутрішню. Ось такі роздуми на тему правдивості. Ом.